Українська компанія «Вінницькі бджоли» завершила випробування нового безпілотного крила перехоплювача «Фламінго», який створений для знищення ворожих розвідувальних дронів, таких як російський «Орлан» чи різні «Зала».
А за все это кто будет платить? За это все будет платить Украина.
Заявляється, що цей дрон здатний не тільки виявляти, але й швидко нейтралізовувати повітряні загрози завдяки високоточному сенсору та розширеним можливостям роботи на висотах до 4,5 км, на дистанціях до 50 км. З його допомогою планується суттєво знизити ефективність ворожої розвідки та коригування вогню. Слід зазначити, що в компанії не зупиняється на цьому перехоплювачі, і тепер у їхніх планах розробка нового рішення, орієнтованого уже на знищення камікадзе дронів типу.
У 18 років він кинув художню академію та пішов на фронт. Пройшов шлях від добровольця до командира батальйону та Героя України. Нині Дмитру Коцюбайлу могло б виповнитися 29 років, але натомість у день його народження ми вшановуємо пам'ять воїна.
Солодше нам за волю умирати, як в путах жить, немов німі раби.
Сьогодні день народження людини, яка всім своїм життям довела, як люди, віддані справі, повинні діяти. Чи це людина мистецтва, чи це людина технічних професій, чи це людина далеких від війни, так би мовити, світів. Але якщо ти чесний перед собою, ти повинен стати на захист своєї батьківщини. Це взагалі приклад для молоді, що такі люди, які пройшли всі щаблі, можна сказати, від добровольця до командира підрозділу і стали героями України. Це такий приклад для нашої молоді загалом.
Щоб віддати шану герою, на Аскольдовій могилі зібралося багато людей, серед них і побратими воїна.
Як він об'єднував всіх бійців під час того, як він боронив нашу країну. Так само сьогодні ми об'єднуємось для того, щоб поспілкуватись друг з другом, поділитись гарними і негарними новинами, новинами з фронту і просто провести час для того, щоб згадати його добрим словом.
Після Революції Гідності, активним учасником якої він був, 18-річний Дмитро пішов в АТО. Тоді він уперше зазнав серйозних поранень та вже за 3 місяці повернувся на службу, бо відчував, що має бути разом з побратимами. Дмитра згадують як просту та щиру людину.
Найяскравіший спогад — це коли я попав в батальйон і ще навіть не знав його зовсім. Ми пересіклись на вході в столову.
Толкнули друг друга дверима, посміялися, розказали пару анекдотів, потім він казав, пішли поїмо, бля. Заходимо, поїмо, в кінці я йду мити тарілки, а повар питає повара, хто це такий? Він каже, це Да Вінчі.
Це надзвичайно молода, войовнича людина, яка пройшла шлях воїна з Майдану, який добровільно долучився до лав, боронив, об'єднував людей. Він був дуже дисциплінований, але суворим. Дуже суворим, але справедливим.
У 21 рік Дмитро Коцюбайло очолив підрозділ «Вовки да Вінчі», а вже у 26 здобув звання Героя України.
Ми народились в ніч, коли вовки родились. Ми служимо лише Богу, народу і вітчизні.
У 27 років він загинув у бою, захищаючи Бахмут від російських окупантів.
За те, щоб ми будували в своїй країні справедливий мир.
Завжди усміхнений, щирий та справедливий. Саме таким його пам'ятатимуть ті, кому поталанило знати да Вінчі особисто.
Я скажу от двома словами, це людина з великої букви.
З днем народження, пане Дмитре. Честь.
Софія Фесік, Олексій Тищенко, П'ятий канал.
Вивчають історію в галереї укритті. Студенти Острозької академії під час тривоги навчаються у сховищах, обладнаних у давніх підземеллях, і спорудили їх 300 років тому. Тепер у підвалах є галерея, щоб студенти могли ліпше знати історію академії. Що цікавого там можна побачити, розкажуть журналісти П'ятого.
Історія приміщень, у яких зараз сучасна Острозька академія на Рівненщині, бере початок у XVIII столітті. Найстаріша частина будівель – це колишній католицький монастир.
Ми з вами знаходимося в підвальному приміщенні монастиря Капуцинів XVIII століття, тобто цим будівлям вже майже 300 років. Це приміщення, які колись були господарськими підвалами монастиря, потім вони дуже довгий час використовувалися в різних цілях, але вже в часи Острозької академії, коли відродилася академія в 94-му році, цим приміщенням було надано новий сенс, нове значення, тут була проведена ґрунтовна реставрація.
300 років тому під час функціонування монастиря підземелля використовували як крипти, тобто місця для поховань. Коли розчищали закинуті підземелля, знайшли людські рештки. Їх перепоховали і відтворили інтер'єр крипт.
Ми знайшли 19 черепів і інші кістки людські. Тобто це не було якби повноцінні, це не були повноцінні труни, тому що на початку 19 століття, власне, коли монастир закрили, первісні поховання були знищені. Тут ховали доброчинців монастиря, фундаторів його.
Із відродженням академії у цьому корпусі створили й музей. Тепер його коридорами та підземеллями проводять екскурсії. А нині вирішили відновити і підземну мистецьку галерею, яка припинила свою роботу з початком Великої війни.
Проєкт «Культура в сховищі. Відновлення діяльності підземної мистецької галереї Музею історії Острозької академії» ми реалізовуємо за підтримки Українського культурного фонду. Ми відновили діяльність галереї у повному обсязі. Вона є і укриттям, і простором для культурно-мистецьких подій.
У галереї відкрили виставку, яка розповідає про діяльність академії протягом століть. Кожна з експозицій ілюструє одну з епох в історії Острозької академії.
Про Острозьку академію 16-го, початку 17-го століття. Потім, відомо, її досить довгий час не існувало. І от цьогоріч ми відзначаємо 30 років відродження Острозької академії. Тому є цілий розділ тематичний, присвячений відродженню академії. Ну і, звичайно, те, як зараз почуває себе університет, як і ми всі почуваємо себе в новій реальності, в нових умовах, тобто університет у війні, це останній заключний розділ цієї виставки, і це окремий теж експозиційний простір.
Мистецька галерея не втратила статусу укриття. Формат виставки не порушує простір приміщення, а доповнює його. Тут студенти можуть продовжити лекцію під час повітряної тривоги.
Простір є великий, є 4 об'ємні зали, де вони можуть розміститися по групах і повною мірою попрацювати так, як їм вимагає того освітній процес.
Це дуже класно, як на мене, оскільки під час повітряної тривоги всі перебувають в стресі, логічно, оскільки це суматоха, всі спускаються. І якщо в цих приміщеннях все ж таки буде якесь мистецтво, щось, що зможе відволікати від цієї тривоги, як на мене, це набагато краще вплине, в принципі, на стан студентів та й викладачів теж.
Острозька академія – одне з найдавніших у Європі, тож викладачі переконані, що знання її історії дозволить студентам відчути самобутність української культури. Наталія Світлова, Рівненська область, 5 канал.